Хай потім не жаліються. Зараз я буду підіймати усіх, е, кого можна. Тільки Міністерство оборони, Генштаб, я всіх зараз буду піднімати.
Мгм. Велике вам спасибо за, за помощь. Що, що з мене буде? Ви скажіть тільки.
Ну як що, перемога, що, ну, щоб перемогли, а потім прийдемо, будемо бутилку розпивати, а що робити?
За помощь.
Я, я п'ю все, що горить.
Ну, я знаю, знаєте, <laughs> я, кстати, тоже би, би випив, но тут нельзя. Тут даже ні, ніхто і не продає. Тут, е, я хотів би таки, щоб після перемоги трошки тих депутатів потрусить, взяти їх за шкури і, блядь, повиганять оттуда всіх нахуй, і дать таким їм пізди, блядь, щоб вони, сука, никогда, блядь, в жизни не забували, що вони, сука, з нами зробили. І деньги урізали, і то урізали, і так, тут моральний дух так убили, просто пацанов, просто.
А мене тут ганяють, а е, моїх волонтерів преслідують. Е, Волонтеру одному зрення мусора уграли повністю, бізнес роз, роз'їбашили, е, гроші украли, які на Бахмут він відкладував. Мене побили, волонтера побили, мене тягають по судам, що я за пацанов жопу рву. Е, По всьому інтернету розмазали, як.
Та я дивився ваш тікток, дивився ваш тікток, за вами слідю все время. Я теж, я не, не знаю, я, блін, можна було якось було вам допомогти, <laughs> але ми не можемо як.
Ви там давайте держіться, а я вже тут якось одіб'юся цих гандонів внутрішніх. Розмазали в інтернеті, мене з говном смішали, що я зрадник, що я колаборант. Мені посрать. Мені лиш би, щоб пацанов хоч якось.
Та їм же ж неудобні такі люди. Їм ж такі люди неудобні.
Ну.
Це тут все понятно. Хто що много балакає, вони ж всіх, блін, стараються. Ну не переживайте, ми теж мовчати не будемо, ми стараємося. Ну це мені с- друг скинув ваш номер, я вже не знав, що робити. Я думав, може вам самим написати. Ну він вам сам написав, що може ви хоч нам помогли, потому що у нас тут реально і больных много, і хто не може вообще, і хто в кого В Л К, всіх сюди нахуй поприганяли. Рапорта ніякі нікого не приймають.
Рапорти, кстати, покидайте мені на цей номер телефона, якщо можете, в Телеграм.
Ну я ще не знаю, де вони, я не можу зараз.
Если тільки этот, покидайте мені, пожалуйста, рапорти. І дайте номер е, мій дружинам, якщо надо, щоб вони були со мною на связи. Я двадцять чотири на сім на телефоні, с- ну, в силу моїх фізичних возможностей, но я всегда, ну, стараюсь і брати трубку, скільки я можу, і вичитувати сообщення, бо люди пишуть куди тільки можуть. Пацани даже мені кидають гривню в монобанк со своїм номером телефона, щоб тільки я їх набрав.
Ага. Я вас понял. Хорошо, ну я вам, я вам на цей номер, да, скину жени номер.
Так що, да, да, да.
Можна?
В- Їй дайте мій там, ну, неважно як. Все, держіться, я зараз буду подимати всіх на уші. Хай мене називають тричі колаборантом, но я, ну, мовчать не буду.
Та ні, перестаньте, які ка- хай йдуть вони всі в очко нахуй, ці підараси. Хай піздують в очко нахуй, вони тут таке роблять, їбануться просто, що, що делать.
Да, внутрішні гниди хуже зовнішніх.
Сколько денег вони напиздили?
Да, мільярди, мільярди.
Чотири лямка, блядь, це огромные деньги, блядь.
Сейчас, щоб ти понимав, у Притулы лежить триста лямов на счету. Повернись живим — триста лямов на счету. У них просто мільярди лежать.
Ну, я не знаю, куди ті, куди ті дрони, но у нас які-то там є, які-то там є по одному дрону, десь когось, і, і, і ти не можеш до них даже літати. Ну, ми не бучні вообще ніхуя. Ну, ми там участвовали в Хер- в Херсоні на, на наступлении, ну ми даже їх, даже їх кацапов не бачили, вони съебались просто, быстро дуже. І все. Стояли на нулі були, Високополя, може, чули когда-то там.
Чув, да, я знаю, да. Це.
Закрибаса. Ну це ми там Високополя, Ольгіна стояли були, нас по п'ятнадцять днів вивозили теж. Командування дебільне, блядь. Нічого не було. Короче.
Хорошо.
О,
Я сейчас буду всіх поднимать на уші, а ви там тримайтесь, хлопці. Що можу, я зроблю.
да. Я...
Хоча я під домашнім арештом, ну.
Хорошо, я вам, я вас благодарю дуже-дуже сильно от всього коллектива, от всей нашей бригади двісті тридцять восьмої. Я, я всього, я думаю, і от цих хлопців сто двадцять дев'ятої бригади, щоб ви нам, пожалуйста, помогли.
Все, що я можу, я зараз буду робити.
Щоб нас не кинули обратно на мясо назад.
Хорошо, хлопці, добре. Тримайтеся там.
Все, велике спасибо, да, до свидания.
До свидания.